Попри тривалу нічну тривогу, ранок неділі для понад сотні хмельничан та гостей міста розпочався із Ukraine Run. Це вже традиційний для Хмельницького кольоровий забіг з використанням фарб холі.
Три, два, один!
Дорослі долали дистанції у два та п'ять кілометрів, стартували учасники на міському пляжі. Далі бігли вулицею Степана Бандери, набережною до парку імені Михайла Чекмана та повертались назад.
Буду вперше долати дистанцію п'ять кілометрів зі своєю командою, яка займається кросфітом.
Ой, я, напевно, їх не буду брати, щоб, ну, типу, я, щоб я не був в цих фарбах холі потім. Ха, я такий собі хитрий, я трошки став старий. Ну, воно так не працює, повірте мені. Я весь був в фарбах холі.
Люблю біг і займаюся ще безпосередньо кросфітом.
Ну, воно вас не врятує. А так хоч підніметься собі настрій. Ну, типу.
Стараюсь займатися. Люблю, коли біжиш, вільні думки і розтворюєшся у цьому світі.
тринадцятирічний Кирил та дванадцятирічний Єгор також обрали для себе дорослу дистанцію у п'ять кілометрів.
Під музику.
Я хотів вже давно пробігтись марафон.
Трошки підприсідати.
Я побачив розповідь, ну, у флешран і захотів цей пробігтись марафон. Сам бігав. Підтримувати здоров'я, фізичну форму. Ну і попробувати вперше, як це бігати так.
Для наймолодших учасників забігу підготували дистанції у сто та п'ятсот метрів.
Три, два, один!
Загалом долучилось сто вісімдесят учасників. Забіг мав благодійну мету, тож участь для дорослих була платною. Діти бігли безкоштовно.
Сьогодні ми маємо на меті зібрати на EcoFlow для чотирнадцятої бригади Куп'янського напрямку. А в нас вже там на банці десь шістнадцять-сімнадцять тисяч приблизно. Потрібно двадцять дві десь зібрати. Навіть якщо ми не збираємо на заході, то ми продовжуємо добивати ту суму, яка нам потрібна після заходу в соцмережах, серед знайомих і до, ну, збираємо. Навіть інколи перевиконуємо план. От, наприклад, на Проскурів Run у нас була ціль п'ятдесят тисяч, ми зібрали п'ятдесят чотири.
На фініші кожен учасник, який зареєструвався, отримає пам'ятну медаль. Окрім того, кожен учасник, особливо діти, отримають великі красиві пакунки від наших партнерів. Вони наповнені різними подарунками, там, солодощами і не тільки, фрукти, вода, соки і так далі.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.